Сьогодні знаходжуся на півночі Миколаївської області і хотів би вам, колеги, показати контроль діляночки, де ми не працювали нашим продуктом по соняшнику. Ми з вами бачимо, що тут є повний гербарій. І лобода, і амброзія, і не треба звичайна, і свіріпа, і все. А тепер прошу рухатися далі трошки. І хотів би вам показати ділянку, де ми працювали нашим продуктом, а саме імпрезою у нормі 1,2 літра на гектар, діюча речовина імізамокс, імізапір. І, будь ласочка, дивимося з вами роботу даного продукту. Якщо ми з вами подивимося, берізка спалена повністю вже. Працювали тут 23 числа. Якщо подивитися взагалі на общий фон поля, то ми з вами бачимо, що поле чистенько, продукт працює, потихеньку зажимає. Тому бажаємо вам всім, шановні колеги аграрії, гарного дня, мирного неба, дощику, в будь-якому випадку ще дощику треба. Ну і гарної ціни на ваш врожай. Па-па, бувайте здоровенькі!